Усім привіт! Сьогодні 2 травня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на лівому березі на Русанівському острові. Сьогодні будемо продовжувати спостерігати, як відбувається капітальний ремонт вулиці Ентузіастів. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Русанівський острів, вулиця Ентузіастів. Сьогоднішній огляд ми розпочинаємо у трохи незвичному порівняно з попередніми двома місці. Перед нами вулиця Ентузіастів. Далі ви бачите південне перехрестя з бульваром Шамо. І ще далі вулиця Ентузіастів прямує трохи більше як на пів кілометри в напрямку південного перехрестя з Русанівською набережною. Тобто, як нам і обіцяли, межа ремонтної ділянки вже перемістилася аж сюди. Як ми бачимо, від перехрестя з Шамо рух вулицею Ентузіастів перекрито, але машини все одно туди їдуть. І вже за 30 метрів від межі перехрестя ми можемо помітити сліди активної праці дорожників. В попередньому огляді, зі слів Київавтодору, який тут виступає замовником ремонту, я вам розповідав, що загальна протяжність ремонтної ділянки другої черги складає 1700 метрів. Як бачимо, за ті 3 тижні, що нас тут не було, дійсно відбулися суттєві зміни, і тепер ми бачимо, куди ця ділянка аж просягається. Загальна довжина вулиці Ентузіастів становить 2700 метрів. Перші 500 ремонтувалися у першу чергу ремонту, і вони зараз по проїзній частині готові у нижніх шарах. Зараз відбувається друга черга, і до кінця поточного 2023 року планують також у нижніх шарах відремонтувати всю вулицю аж до південного перехрестя з Русанівською набережною. Також нагадую, що на всій протяжності вулиці під старим асфальтом в нас була бетонна, а точніше армована залізобетонна основа. І, на мій погляд, це було пов'язано з тим, що фактично вулиця прокладена по верхівці греблі, яка оперезує весь острів і не дає водам Русанівського каналу розмивати це намивне утворення, тому що весь острів цілком намито з піску.
Через це на тих ділянках вулиці, де йде заміна дощової каналізації, частково залізобетон демонтується, як я вам показував у минулих оглядах, але все одно певна його частина вздовж всієї вулиці вже під новим асфальтобетоном залишається для того, щоб конструкційна міцність цього краю греблі не порушувалася. До речі, тут ми бачимо, що старий асфальт був сфрезерований до бетону і вже дорожники з Онуру, а Онур тут виступає у якості генпідрядника і також він робить всі дорожні роботи, вони вклали нижній шар асфальтобетону, так званий вирівнюючий. На жаль, цього разу, коли я їхав на зйомку, в мене не було можливості поспілкуватися з Київавтодором та з'ясувати, чи на цій ділянці була заміна дощової каналізації, можливо, її так швидко зробили протягом тих 3 тижнів, що нас тут не було, а можливо, стара просто була визнана придатною для подальшого використання. Я думаю, що трохи пізніше я це питання все ж таки з'ясую. А зараз ми з вами підійшли до цікавого місця. Ми бачимо, що дорожники при асфальтуванні залишили такий собі острівець. І тут ми підходимо до питань, які мені ставили мої глядачі, читачі у коментарях до попереднього або навіть до позапопереднього огляду. А саме, нагадаю, що у 2021 році, коли розпочинали цей ремонт, то скрізь оголошувалося, що ця вулиця буде чи не найнебезпечнішою для пішоходів у місті. Для цього навмисно залучали до розробки проекту урбаністів з Турції. І тут було заплановано зробити багато засобів так званої пасивної безпеки для пішоходів, а саме піднесені пішохідні переходи, кишені, антикишені, паркувальні майданчики, звуження острівці безпеки і так далі. І на першій ділянці слідів цього ми не побачили. Стосовно другої ділянки і першої частини, там ми ще нічого не бачили, крім перевкладання каналізації. І отут ми вперше бачимо таке місце, яке своїми обрисами нагадує острівець для штучного звуження вулиці, уповільнення руху, і за ним, можливо, буде паркувальна кишеня. Ну, принаймні, більш ніяких ідей, коли я це бачу, в мене не виникає. Я думаю, що це саме те воно і є, що було обіцяно. Трохи пізніше також ми узнаємо, так це чи ні. Далі ми бачимо, вже приготували череду дощоприймальних колодязів. Тобто, в будь-якому разі, тут буде система водовідведення. Буде вона нова чи стара, ми дізнаємось пізніше. Але принаймні нагадаю, що коли ми знімали попередні огляди, ми бачили, як вкладали лише магістральний трубопровід. Тобто до монтажу подібних колодязів ще не дійшло. І тому дехто мене питав навіть, то будуть якісь градки чи зливоприймачі, або воно якось само буде потрапляти у ці колодязі та стікати в канал. Ну, от як бачимо, їх будуть виставляти, але це все буде робитися у свій час. Також ми бачимо, що перед фрезеруванням тут демонтували всі рештки бордюрів, але ще минулого року я вам показував, що бордюри тут переважно були у дуже поганому стані, всі вони були майже зруйновані впливом зовнішнього середовища, і зараз їх будуть переставляти. Оскільки це все лише перед нами нижній шар, а тут буде всього 3 шари асфальтобетону, причому, як нам обіцяли, третій фінішний шар буде навіть ЩМА, щебенево-мастиковий асфальт, що дуже добре, то оці всі нові бордюрні камені, їх лише приготували до монтажу, і їх можна монтувати вже коли частково щось заасфальтовано. Потім головне, щоб вони вже стояли перед фінальним асфальтуванням. Але, на жаль, знов-таки кажу вам, що фінальне асфальтування планується лише в наступному році, якщо все піде за планом, тобто до наступного року буде лише 2 шари асфальтобетону тут. Ну, ми бачили, що і на першій ділянці вже другим шаром чітко підійшли до бордюрів, тобто там не було залишено певних якихось щілин для того, щоб вода туди не потрапляла. Далі вже починається ділянка, де бордюри встановлені, причому ми бачимо, що в даному випадку їх ставлять на гарцьовку, інколи це робиться на бетон, ну отут отак. І далі ще якийсь острівець, це буде або черговий уповільнювач руху, або, можливо, піднесений паркувальний майданчик. Тут поки що важко це зрозуміти, але думаю, що незабаром ми це все теж дізнаємось. Також звертаємо увагу на те, що на протилежній частині вулиці нанесена якась розмітка, така з загинами. Тобто там, можливо, теж буде якась паркувальна або кишеня, або піднесена частина. Щось хлопці собі помітили. Далі бачимо, розвантажують з онурівського маніпулятора ще бордюрні камені, і, можливо, хлопці знають, як вони будуть вкладатися. Тут нічого не вдалося дізнатися, спробуємо далі. Хлопці он з маленьким дитинчам екскаватора саме встановлюють бордюри, можливо, вони щось нам повідають. Ну, як бачимо, що на таку суттєву довжину вже все встановлено, влаштовано. Гарненько так монтують. Охайно, красиво.
Коля, чальця.
Це хлопці з Онуру. Чому я на цьому наголошую? Тому що я вам розказував, що деякі роботи, такі вторинні, тут Онур доручає субпідрядникам, але в даному випадку це самі онурівці вкладають бордюри. Ну, це дорожні роботи, тому вони, певно, їх нікому не довіряють. І хлопці мені підтвердили, що там, де розмітка на асфальті, там, де залишені місця, там будуть виставлятися бордюри, але що далі буде робитися, вони не знають, тому що вони спеціалізуються виключно на бордюрах. Нагадую, що тут нам обіцяли якісь паркувальні майданчики, вкриті битою кришкою, якісь зелені зони додаткові, і навіть мені вже цікаво, що це буде. І отут вже бачимо підготовчу роботу до монтажу зливових колодязів. Тут стара труба, навіть азбоцементна, тобто тут не перевкладалася магістраль, схоже. Її розрізали, і зверніть увагу, яка вона забита. Але це не проблема, тому що якщо труба ціла, але просто захаращена, то у Київавтодору на балансі є така хитра машинерія, так звані гідромонітори, які за допомогою дуже великого тиску просто це все пробивають. Я такі бачив, мені розказували, як вони працюють. Сюди буде стромлятися колодязь, вже тут якась труба для підводу є, і потім ці колодязі будуть накриватися зливоприймальними градками. Далі бачимо круглі колодязі, які зазвичай використовуються у якості комутаційних, тобто для з'єднання різних труб воєдино. Десь тут також вони будуть стромлятися. Щойно поспілкувався з хлопцями, вони з Дніпровського ДЕУ, і саме вони тут встановлюють ці зливові колодязі. Запитав, куди оті круглі підуть. Сказали, що на зеленій зоні будуть міняти, але теж таки не всі, а ті, які проєктом передбачено, які у непридатному стані знаходяться. Але в першу чергу в них є завдання все ж таки встановити зливоприймачі. І от нарешті ми з вами підійшли до межі, від якої ми розпочинали наші два попередні огляди. Там я бачу, хлопці по каналізації є, проливають зворотнє засипання піщане. І зараз буду в них теж розпитувати, що буде робитися з цією частиною каналізації. Ну, певно, вже нічого, але що робилося за час нашої відсутності. Тут, нагадую, в нас найглибший колодязь був, майже 6 метрів. Далі йде на підвищення, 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 і оце все вже засипали.
Тут у нас працювали дві бригади. Одна трохи повільніше працювала, але не через те, що вони, хлопці, невправні, а через те, що тут була найглибша ділянка, і їм більш за другу бригаду доводилося глибше копати, ставити багато шпунта. Там далі хлопці йшли їм назустріч, і їм було трохи-трохи легше за рахунок того, що тут у нас майже 6 метрів глибина була, а там десь близько 2-2,5. Оце зараз проливання піску для того, щоб він ущільнився і потім можна було вкладати вже основу дорожнього одягу. Нагадаю, що каналізацією зливовою у нас тут займаються будівельні споруди міста. Така фірма. Нарешті ми на власні очі бачимо, де застосовується гідравлічний бур. Я вам розказував з чужих слів, що за його допомогою роблять скважини під влаштування шпунта, але ми цього не бачили, зараз можемо подивитися. Сам шпунт отут і тут також доволі глибоко. Шпунт переставляється по мірі прокладання труби, встановлення комутаційних камер, колодязів та зворотнього засипання. На мосту у бік Сверстюка нічого так і не відбувається цікавого і, напевно, вже не буде. Ну а тут хлопці мені підтвердили, що та ділянка, яку ми вже побачили з вами заасфальтованою, вона дійсно не опрацьовувалася, тобто там центральний колектор залишили той, що був. Він, за думкою проєктувальників, знаходиться у стані придатному для використання подальшого. Зараз бачимо шпунтину. В даному випадку це двотавр загострений, який потім буде тримати дерев'яні перебірки. І минулого разу я вам показував якісь комунікації закриті плитами бетонними. Зараз бачимо, що це таке. Тут металеві труби, щось кудись іде, певно, через міст.
Ще раз нагадую, що тут суцільний пісок намитий, тому доволі легко тут бурити такі свердловини. Майже нічого, хлопці кажуть, не викопували звідти. Ні каменів, ні арматури, нічого. Але дуже погано працювати у дощ, коли воно все засипається. Ще раз ілюструю свої попередні слова. Отут у нас демонтували залізобетонну основу, я вам показував, як це робилося. А на цій половині дороги вона залишається. Коли я у Київавтодора питав, чи не буде за рахунок різниці у матеріалі, тобто тут бетон, там буде основа з ЩПС, щебенева піщана суміш, якихось негативних наслідків, може дорога буде просідати, сказали, що тут за проектом не передбачається руху важкої техніки, тому тришарова ущільнена основа з ЩПС, вона цілком скомпенсує це все. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Принаймні, ми з вами у минулому огляді ходили, дивилися на першу ділянку, яка у двох шарах з трьох заасфальтована, там нічого не просіло, хоча там також мінялася каналізація. Ми, на жаль, цього не застали, тому що коли це відбувалося, я їздив в Україну і мені не було просто часу сюди приїхати, показати вам все, але можу скомпенсувати нинішніми оглядами. Тобто там все добре вистояло, нічого не просіло. Тут бачимо ґрунтовий коточок, хемовський, але брендований КП ШЕУ Дніпровського району. І це дуже приємно, що у ШЕУ нарешті з'являється така модня техніка дорожня. Поки не зрозуміло, що він тут робить. Зараз ми підходимо до повороту. Тут, як бачимо, ще, здається, нічого не прокладалося. Хоча можу помилятися, зараз будемо питати, тому що хлопці тут вміють робити приємні несподіванки, сюрпризи. Але, здається, все ж таки оце все ще іде сюди, прокладання 600-мм діаметру магістрального колектору. Потім від нього робляться відводи саме на цих комутаційних камерах, і вже до цих відводів ставляться колодязі, які ми бачили.
Так, тут іде просування у тому ж самому напрямку, як і було. Тобто звідти, з північного перехрестя з Шамо і в напрямку до тих хлопців, які найглибше копають. Бачимо, хлопці, там, де не можна копати екскаватором, тому що тут у азбоцементних трубах якісь кабелі йдуть, там також кабелі, далі ще кабелі. І тому доводиться отак руками, лопатами, але в ківш екскаватора. Теж робота нелегка. Хоча є механізація, але все одно багато-багато ручної праці. Так, тут у нас вже знайома нам опалубка під комутаційний колодязь, точніше, це його нижня частина. Вона бетонується на плиті залізобетонній і потім вже продовжується стандартними кільцями. Таке ми вже з вами бачили багато разів на цьому об'єкті. І бачимо, як щільно йдуть оці колодязі камери. Дуже багато праці було сюди вкладено. Ну, це проблема на таких поворотах, бо труби не гнуться, їх треба комутувати саме через колодязі. Там, де я вам показував, магістральна труба пряма йде, там їх менше і можна йти більш жваво, більш швидко. Тут вже все, ну не все, але десь щось загідроізольовано, тут ще ні, хлопці працюють, у них обмазкова гідроізоляція, а отам вже ущільнено, обмазано. Зверху ще якийсь колодязь буде нарощуватися, тому що, як бачите, тут рівень доволі таки низький відносно вулиці. Зараз дуже якось не по-весняному тепла погода, навіть трошки жарко. Хлопцям дуже важко працювати на цій спеці, але що поробиш. Так, оце все в нас вже йде вкладена труба, магістраль, встановлені колодязі і навіть починають вже робити Монтаж оцих колодязів. До речі, бачимо, що вони загідроізольовані. Не знаю там, чи будуть, чи ні гідроізолюватися, ДШУ виставляю, але тут так. Ага, оце, схоже, вони вже на своєму місці, навіть між ними загідроізолювали, тому зараз зазирнемо всередину, подивимось, куди там що йде. Так, вже між ними є сполучення. І далі йде патрубок туди у комутаційну камеру. Оце відповідь на ті запитання, які ви мені ставили, чи будуть, чи не будуть тут зливоприймачі. І ще одне цікаве спостереження. Зараз я стою, як бачите, на піску. Отак рівень основи, яка не буде переукладатися. І отут вже пішов перший шар ЩПС. Як бачимо, тут такий крупний щебінь. І це означає, що це все, ну я не знаю, тут мені, на жаль, нема чим поміряти, але не менш як пів метра, може 60 сантиметрів, буде товщина оцієї подушки. Воно буде ущільнюватись, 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 для того, щоб основа мала, ну, не такі, але наближені властивості до залізобетонної. Далі вже наступний шар. Тут якось більше щебеню, хоча пісок теж присутній. Ну, ви знаєте, я вам колись розповідав, що ЩПС він теж має певні позначення, номери, і це залежить від фракції щебеню. Там є і 40-й, і 60-й. Не знаю, який максимальний, але тут ми бачимо такий дуже крупнозернистий щебінь. І вон ще встановлені майбутні дощоприймачі. Зазирнемо ще туди. Тут картина трохи більш цікава. Ми одразу бачимо трубу, яка приходить звідкись з двору. Це, мабуть, якась стара система водовідведення з двору, підводиться сюди, а може зливова каналізація з будинку. Тут мені важко, напевно, сказати. Вода буде потрапляти сюди, переливатися через перелив у сусідній колодязь і далі через цю трубу потрапляти у найближчу комутаційну камеру. І отут ми можемо ще раз побачити те, про що я вам вже казав у попередньому огляді. А саме, що тут основа мала складний залізобетонний конструктив. Тут перед нами плити, які Схоже, робилися на якомусь заводі, ну а далі монолітна ділянка. Нагадаю, що вулиця прокладувалася у 1960-х роках. Тоді ж, певно, це все і закладалося, хоча десь була інформація, що наприкінці 70-х, на початку 80-х робився тут ремонт капітальний останній, але що саме робили, ми не знаємо, тому можемо лише здогадуватися, чому зроблено так, а в якихось інших місцях по-іншому. І нарешті ми бачимо попереду вже північне перехрестя з бульваром Шамо, тобто там у нас кінець поточної ділянки і ще кілька пар змонтованих зливоприймальних колодязів. Далі, я думаю, йти вже немає сенсу. Все, що можна було тут побачити, ми добре роздивилися. Повертаємось назад, може там ще хлопці щось цікаве будуть робити з шпунтами своїми. Зараз я знов повернувся до першої пари колодязів, які я вам вже показував, і тут хочу звернути вашу увагу на те, що вони відстоять доволі далеко від майбутнього бордюру. В той самий час, як всі решта колодязів, які ми з вами бачили, вони, як їм і належить бути, стоять майже під самим бордюром. Про що це може свідчити? Про те, що тут буде знов-таки якась відгородка, якийсь майданчик, можливо, паркувальний, можливо, щось для пішоходів, але воно буде якось відрізнятися від проїзної частини, і з проїзної частини окремо буде зливатися туди вода, а звідти, можливо, окремо. А зараз ми знову повернулися до хлопців, які забурюють під шпунт свердловини, і будемо чекати на опускання двотавра. Як бачимо, тут вже доволі глибоко пробурили. Екскаватору доводиться дуже низько опускати свою стрілу. Довго довелося чекати, поки хлопці пробурилися, тому що кажуть, що натрапили на якусь складну ділянку. Якщо скрізь чистий пісок, то тут, мабуть, була якась яма, куди будівельники цього мікрорайону скидали будівельне сміття і йшли суцільні камені, якийсь непотріб, дуже складно, дуже важко, дуже повільно було бурити. Навіть вже думав, що не дочекаюся, але ось все ж таки нам з вами пощастило, щоб вже закінчити наш огляд на такій мажорній ноті.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!